Любесенькі, вітаю всіх вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, це найкращий канал у світі. І з нами одна з найвідоміших астрологинь світу Інна Довгань. Привіт.
Привіт, Діма, давно не бачились.
На 150 років. Любесенькі, але Інна в мене сьогодні не астролог, не нумеролог, пробачте, тільки на моєму каналі вона екстрасенс і регресолог.
<chuckles>
Ну, прощайте вже у нас за ці гріхи, але нічого, придеться вам це терпіть. Бо ми вже всі такі таємниці вам відкривали, і минулих ефірів я бачив вашу реакцію, і мені дійсно, Інна, ти цікава як регресолог, як екстрасенс, тому що вона є і учасниця битви екстрасенсів, вона екстрасенс сама по природі. Ну що, люди мене вже просто забембали. Діма, Третя світова війна, у Інни був регрес. Мені вже всі скидали, я вже все передивився, перечитав. Тепер давай на мою мільйонну аудиторію ми з тобою поговоримо. То що, цій третій світовій війні бути, чи вона вже є? От розкажи нам це все детально. І з ким ти його проводила, цей регрес, як ти його бачила?
Мгм. Дивись, ми провели декілька регресів, не один, з різними людьми, які мають хороші зв'язки зі своїми духовними небесними наставниками.
Мгм.
Так, щоб можна було сформувати більш об'єктивну ситуацію, знаєш, краще з різними людьми подивитися, бо в кожної людини може бути ще своє бачення, знаєш, різні наставники.
Да.
І якби я зробила такий висновок, що є два сценарії, два можливих сценарії, як можуть розвиватися події.
Да.
Більш такий жорсткий сценарій і більш пом'якшений сценарій. І є певні умови, якщо ми будемо до них прислухатися, так, змінювати себе, то можна цей пом'якшений сценарій зробити максимально пом'якшеним. Можна навіть уникнути цієї Третьої світової війни, навіть такий момент є. І зараз ще цей шанс є. Значить, з якого мені почати сценарію? З жорсткого чи з м'якого?
Ні, давай з самого гіршого, на хороше на потім оставляємо.
Так, добре, почну з найгіршого.
Да.
Тобто найгірший сценарій – це якщо все буде відбуватися так само, як і зараз, і абсолютно нічого не буде змінюватися, і всі люди, вони будуть жити в ненависті, в агресії один до одного, там, бажати помсти, продовження війни і так далі. Тобто в такому випадку дійсно будуть підключатися нові війни на різних територіях, і як от там кожен місяць-два якась буде нова війна спалахувати, і це все почнеться десь з березня 26-го року. Тому що якраз ще астрологічно з березня 26-го назад повернеться Сатурн і Нептун в знак Овна, і знову буде як спалахати оця агресія. Ці агресивні спалахи, вони будуть то там, то там, то там, і воно буде накопичуватись, накопичуватися і в Європі, і в Азії, знаєш, і в Латинській десь Америці локально буде на деяких територіях якісь будуть ці спалахи, десь, може, якісь протести будуть, десь будуть дійсно войовничі події.
Да.
І це все може просто перейти до того моменту, коли дійсно як всі з усіма будуть воювати і один одного обстрілювати ракетами. Ми не бачили, що це буде йти якась піхота з солдатами. Це в жодному регресі, до речі, ми таке не бачили. У всіх регресах це були саме ракетні обстріли. Просто що найгірший випадок, що ці ракетні обстріли, як зараз в Україні, вони можуть бути по всьому світу.
Але тим не менш, це все одно будуть не абсолютно всі країни, навіть в найгіршому випадку, тому що на деяких країнах там все одно нічого не буде прилітати, хоча буде десь там поряд.
Куди? А де тобі показало, що не прилетить?
Ну, наприклад, там ми не бачили, що буде десь там в Дубай прилітати чи в Сінгапур. Тобто ті країни, які все ж таки найбільш розвинені, я думаю, що в них на цей випадок є якась дуже хороший захист.
А. Мгм.
Тобто, як передбачувано вже, знаєш, там якби от вони, мабуть, не хочуть, щоб руйнували те, що вони там будували і вклали багато грошей.
Да.
Тим не менш, там якби десь якось локально, в деякі міста щось, ну, може взагалі нічого не прилітати, а в деякі прям буде руйнування. Я маю на увазі світ. Так, і це може в найгіршому варіанті тривати декілька років, що потім треба буде все відновлювати.
Мгм.
І всі ці обстріли, звісно, буде вкладатися як проблеми з електрикою по світу, з водою, з харчуванням, от що якби доставки не будуть працювати, логістика не працюватиме, і, звісно, з їжею буде якийсь дефіцит. І що якби там один з наставників сказав, що якщо ви зараз будете зберігати консерви, вони точно знадобляться, і, ну, ви нічого не втратите, скажімо так.
Ти ж накупляла консерв, я бачив в "Instagram".
Так, головне брати з сроком годності до 2030 року, дивитися, так.
<laughs>
Так, це був найгірший варіант. Є пом'якшений ще варіант, що буде це відбуватися, знаєш, як на певній території, про все ж таки будуть ворогуючі країни, так, тобто все ж таки буде відбуватися ця війна за Тайвань, будуть ну, як продовжуватися буде війна між Ізраїлем, Палестиною, туди будуть підключатися ще так само Іран, це Північна Корея, тобто всі ті агресори, які вже себе показали, вони знову будуть як виникати і показувати оці свої теж ракетні обстріли, вибухи, так, десь в Азії теж буде відбуватися якісь воєнні події, але знову ж таки це буде локально.
Мгм. М.
Тобто Індія, Пакистан може бути відновлення, але там вже ж на деяких територіях, там це ж не абсолютно вся країна, розумієш?
Да. Конечно, точно, да.
От, так, десь в Латинській Америці теж локально якісь протести, мітинги. А Сполучені Штати, вони будуть, звісно, у війні там або за Тайвань, або з Китаєм, тобто там все може розпочатися з Тайваню, потім може бути і пряме зіткнення з Китаєм. І там ще є багато факторів, які будуть впливати на те, чи будуть прямо ракети всередину Сполучених Штатів летіти, знаєш, чи там поряд будуть, чи тільки залякування, тобто може програтися, ну, будь-який з цих сценаріїв.
Мгм. Да.
От. І Європу там не абсолютно, тобто по одному сценарію можуть обстрілювати всі ті країни, куди вже дрони прилетіли, в європейські країни, там вже був тест, скажімо так, зробили перевірочний, може в найгіршому сценарії туди скрізь прилітати, прильоти.
Да.
От, в пом'якшеному сценарії це все ж таки будуть країни, які знаходяться територіально найближче до Європи.
Тобто Прибалтика, Польща, якщо там дивитися далі, то в пом'якшеному варіанті, наприклад, в ту ж саму Іспанію не буде прилітати, в Португалію не буде прилітати, в Великобританію не має прилітати. І от, ну, все, що там подалі знаходиться, от, туди.
А Італія може постраждати?
Хто? Італія? Знаєш, Італія, вони можуть бути втягнуті, так, тому що вони в попередніх війнах були втягнуті, все ж таки циклічність відбувається. Але от дуже мало вірогідно, що там будуть прямо ракетні обстріли. Я не думаю, що комусь та Італія так треба, щоб її там прямо обстрілювати. Тобто тут все ж таки буде сконцентроване все, це частина Німеччини, Польща, Прибалтика. От там якось більше йде така якась енергія накопичення.
Ну, там, де була Росія, я нагадую, що половина в Німеччини була російською Радянського Союзу, тобто і там воно і буде. Бо щоб ти знала, я був на весіллі, і була жінка з тої частини Німеччини, яка була окупована росіянами, вони до сих пір не проти.
Так.
А чому б і ні? Хороші були люди.
За русский мир ти маєш на увазі вони?
Там є такі люди, я
Ну, я думаю, що може там, де є той русский мир, туди воно й буде прилітати, знаєш, бо вони ж як притягують цю енергію до себе.
Да. Конечно, да.
Скрізь, де вони от сконцентровані, навіть це ж і території України, там, де в основному були ці всі ну, любителі русского мира, і туди прилітало найбільше, і там же ж масштабні руйнування відбулися, там, де їх найбільше знаходило. Звісно, постраждали нормальні люди, на жаль, так. От, так само, я думаю, на цих територіях, що, ну, вони там сконцентровані, що туди летітиме. Оце якісь, я не знаю, я ж кажу, це мені як якісь ракові пухлини на астральному просторі, як дивитися, оті любителі русского мира.
Да.
От, і це все, знаєш, це все може відбутися за часом від кількох місяців до кількох років.
Так і є, і є.
Але в самому такому м'якому варіанті це може закінчуватись просто як залякуваннями.
Мгм.
Такими масштабними залякуваннями, тим не менш можуть бути якісь такі події військові в світі, тобто так, що взагалі буде мир у всьому світі, ми ще до цього не дійшли, ще не готові.
Мгм. Ну
Тобто все ж якісь будуть розборки. Але як мені, наприклад, моя, ну, внутрішня моя інтуїція підказує, я вірю, ну, якби я відчуваю те, що це не будуть абсолютно всі країни і абсолютно всіх будуть обстрілювати. От в мене душа це не приймає.
Мгм.
Тому я не думаю, що так буде.
А ти мені скажи.
І да, як можна тепер, якщо хочеш, я можу просто сказати, як уникнути Третьої світової.
Давай, конечно, ти що, я тільки це й за.
Дивись, от невдовзі ми провели дуже важливий регрес, який буде, я думаю, пробуджуючий для всієї нашої української нації. Це був регрес про справжнє життя Ісуса і про те, ким він був насправді, де він народився, яка в нього була місія, як він її виконав, як він, власне, помер.
І після того, як люди його послухають, вони зрозуміють, що все, що нам там втирали в тих церквах і християнстві, воно не є правдою, не є істиною, і більшість людей почне дійсно повертатися назад до слов'янських традицій, до справжньої слов'янської віри, до родновір'я, до слов'янських богів.
Да. Мгм.
І тоді, коли українці повернуться до своєї віри, оце буде головним кроком, яким можна буде уникнути Третьої світової. І найближчим часом закінчити цю війну, бо коли вони будуть звертатися до слов'янських богів, які раніше завжди захищали наші землі від кровопролиття і ворогів, якщо ми знову повернемося до своїх богів, почнемо до них звертатися за захистом, власне, ми й отримаємо захист, розумієш, від наших богів, а не від єврейського бога Яхве, який тільки витягує енергію і всі живуть в повній брехні.
Мгм.
От.
Мгм.
Оце головний крок.
Ми ще поговоримо. То мені скажи, а от коли ти цей регрес? Ти робила регрес на закінчення війни в Україні?
Так, у нас декілька регресів було, також там декілька сценаріїв.
Спільний? А, декілька сценаріїв? Ну, давай всі сценарії.
Ну, дивись, там такий є один теж сценарій нехороший. Скажімо так, там такі, я скажу всі сценарії тоді вже відразу.
Давай.
Тобто є сценарій, що в 2026 році дійсно вмикається шанс щось підписати і зупинити військові події.
Да.
Так, з віддачею територій, але йде зупинка у 26-му році. Далі, в найкращому варіанті, після цієї зупинки більше нічого не відбувається. Це в найкращому варіанті. Далі, в трошки гіршому варіанті, вони знову нападають в другій половині 26-го або у 27-му році.
На нас.
Тобто повторний напад, так, із бажанням увірвати ту частину земель, які їм не вдалося увірвати при цій домовленості. А їх ціль – це не захопити всю Україну, я тут можу заспокоїти, їм потрібні саме водні території. От все, що знаходиться біля води, оце їх ціль, і саме от вони будуть робити все можливе, щоб це забрати.
Мгм.
І далі, от як там вирішиться оця боротьба, це ще невідомо. Немає ніякого там, знаєш, там точного, там, що там буде.
Мгм.
Ні, це хто так каже, що там щось відомо на 100%, це повна брехня. Нема нічого такого, все від нас залежить. І там теж так є або що відіб'ють українці їх оцей напад, так?
Да.
А є, звісно, що і не відіб'ють, і втратять ці водні території, що українська територія може зменшитись. Але тим не менш, незалежно від того, яким буде результат, все одно потім Україна буде розвиватися. Але оцей розвиток, він просто може десь після 30-го року початися.
Мгм.
Тобто до 30-го, я так розумію, ми що можемо там або виясняти з ними стосунки певним чином, або частково бути залучені до якихось світових подій все одно. Тобто в світі там трошки піднакипать буде.
Мгм. Ну, конечно. А ти мені скажи, коли Третя світова війна, оця, якщо вона почнеться, що в Україні в цей час? Ти дивилась по регресах?
Дивилась, так. Не дуже добре це для України буде.
Да.
Тобто, якщо дивитися от життя людей, де врятуватися, то в Україні можна буде врятуватися. Тобто, якщо дивитися Європу, то буде легше в Україні вижити, тому що там можна мати свою хатинку, за яку ти не маєш платити $1000 за податки кожен місяць, як в європейських країнах і як в Сполучених Штатах, розумієш? Ти береш свою хатинку, ти береш свою землю, в тебе є погріб, ти можеш там зберігати свої запаси, в тебе є пічка, тобто, якщо вимикають світло, якщо нема води, в тебе там, наприклад, є колодець, з якого ти п'єш воду, так, і можна насосом теж її собі використовувати, там, щоб покупатися.
Мгм.
В тебе є пічка, щоб робити обігрів, от, можна якийсь генератор придбати, щоб був, і ти автономно можеш вижити, незалежно від тих обставин, які відбуваються. А в Європі в тебе такої можливості не буде. Бо там
Тобто все одно по регресах говорять, ну, дивися, всі дві світові війни, вони, якщо немає війни в Європі, то війна не вважається світовою. Всі війни починались з Європи такі сильні.
так. Мгм.
Тобто ти бачиш те, що Європа все одно, як тоді почнеться з Польщі, ну, цей раз з України, ну, дуже близько, так і цей раз почнеться з Польщі.
Ну, воно ж почнеться, розумієш, так в Україні вони ж не вважають, що це якась світова війна, це ж як локальна вважається.
Так.
Тобто, дійсно, коли в них почнеться обстріл, я думаю, що може знову ж таки з Польщі початися, тому що вже був такий натяк, що вони першим їм відправили, так?
Да.
І я думаю, що вони почнуть як обстрілювати Польщу, бо їм так захочеться, так, покошмарити, як вони все роблять, щоб покошмарити. Це ж у них головна ціль – збирати страх.
Ну да. Да.
І от почнуть обстрілювати Європу, Європа до цього не готова, люди до цього не готові, розумієш? І їх країни замість того, ну вони, я думаю, якось там не публічно готуються, так? Але цієї підготовки замало. І я думаю, що багато європейців, вони навіть будуть самі їхати в Україну, тому що Україна вже, вона в цьому стані війни, вони люди готові вже, знаєш, вже звикли, вже знають, що робити.
Мгм.
А для європейців це буде дуже стресово.
Конечно, я вообще не уявляю, як вони, тому що я говорю зі своїми італійцями там або з іншими, вони вообще не розуміють, що робиться.
Ну так, я ж тобі за що й кажу, що це для них це буде у всіх, ну, у всіх спектрах це буде важко. Тобто, навіть якщо навіть отут в Сполучених Штатах, коли комусь казати, насправді люди вже підозрюють. І багато тут людей свої бункери вже будують підземні, там, і якісь собі підвали роблять, і готові, і готуються, навіть зброю купують, тому що, знаєш, тут якби тут навіть не від обстрілів, наприклад, буде небезпека, а якщо там буде крах економіки, і в людей не буде роботи, і не буде за що купити їжу, то тут саме більша небезпека вмикається від чорних, тому що вони візьмуть зброю і підуть грабувати людей, вбивати, і будуть просто вбивати за їжу.
Мгм.
Тобто тут найбільше від них іде небезпека, тут навіть не від ракет.
Я зрозумів. Ну, то ти бачила цей сценарій, що таке зубожіння в США почнеться?
Я це не бачила, але тим не менш це буде на деяких територіях відбуватися, бо тут, розумієш, кожен штат – це як окрема країна.
Ні, ні.
В кожному штаті інакше.
Да-да-да, десь може
І ті штати, там, де їх багато, там таке і зараз відбувається, я думаю.
Да, я просто про це хотів сказати, що там і зараз таке є, просто є благополучні райони.
Угу.
Любесенькі, Америка така країна, от я вам зараз швидко розказую. Інна там живе, але от якщо ти живеш в хорошому районі, ти ходиш в хорошу школу. Якщо ти живеш в поганому районі, ти ходиш в погану школу, у тебе нема вибору. Ти не можеш з поганого району перейти в школу в хороший район.
Так.
Принаймні, мої всі знайомі так розказують. Оце воно є.
Ну і кожен штат – це як інша країна взагалі.
Ну, state, це ж як держава, поняли, перекладається. Ну, це ми так кажемо штат. Окей, Інна, ну цікава штука. Тобто все-таки можна уникнути, ну вже не віриться. Ти знаєш, воно вже пішло, затягнулося і рух пішов. Давай коротко. Які.
Можна пом'якшити сценарій і можна в Україні пом'якшити сценарій.
Да, можна. От я знаю, що дуже якось надіюсь на те, що коли там буде війна, у нас буде спокій. Я не знаю чого.
Ну, я ж кажу, якщо почнуть українці повертатися до рідної віри, вона таке називається рідновір'я, буде максимальне пом'якшення, і я ж тобі кажу, ну, ти, може, бачив, я тобі вже сказала, що в мене такий тут був, як це не знаю звати, чи чудо, чи от знак від богині Лади, яка після того, як ми провели регрес про Ісуса, пробуджуючий, вона мені поставила позначки на всіх вікнах амулету слов'янського ладенець, це такий круглий амулет з там такими, як 8 таких полосочок.
Да. <unintelligible> Це чудо. Да. Да. Я зараз покажу людям, да, цікаво.
От, і на кожному вікні поставила, і я просто в шоці була, бо зі мною ніколи нічого такого не траплялося. Знаєш, я спочатку не могла розібрати, що це таке, звідки воно взялося. Давай фотографувати, знімати на відео і десь шукати, знаєш, що б це могло бути. І мені як прийшло таке внутрішнє знання, що це може бути якийсь амулет. І дуже мені це схоже на якийсь рунічний амулет.
Да, логічно, конечно, да.
І от я побачила, я порахувала, що там саме 8 оцих штучок, бо там було, ну, можна було роздивитися, порахувати, що це саме ладенець.
<unintelligible>
Тобто це богиня Лада, сама слов'янська богиня, мені як поставила ці позначки на вікнах після регресу про Ісуса.
Мгм.
Тобто це виходить, що богиня зі мною напряму вийшла на зв'язок, от, показала це, і що це може дати, сказати, що люди, вірте, повертайтесь до рідної віри в слов'янських богів.
Прикольно.
Вони з нами напряму спілкуються, вони нас захищають, і вони якраз будуть захищати те місце, де ви знаходитесь, де б ви не були в світі.
Мгм.
Вони будуть вас захищати, бо це наші кровні, справжні боги світлі.
Да.
Це не якийсь там Яхве, якого придумали євреї і нав'язали всім.
Ну, зараз ти мені скажи коротко, жовтень дуже важкий місяць?
Друга половина жовтня – так.
<chuckles> Не легше. Хорошо. Інна, я тобі
Друга половина жовтня можуть відбутися ті події, про яких я ще в кінці вересня попереджала. Що можуть відбутися провокації з електрикою в Україні, світлом, може відбутися якийсь терор, обстріли Запорізької атомної станції.
Це які? Да. Вже зараз в Чернігові пропало світло і в ЗАЕС кричать, що 10 днів вибухне.
От я думаю, що вони в другій половині жовтня, бо там будуть наднапружені аспекти, будуть прямо ціленаправлено масово обстрілювати, щоб скрізь повимикало світло. Я не думаю, що прямо по всій Україні вимкнеться, але пів України може залишитися від світла. Тому готуйте вже павербенки прямо зараз. І, ну, все, що вам треба буде підготувати, бо я ж кажу, що там може і тиждень не бути світла.
Мгм.
Тобто, в залежності від того, як все, ну, погано програється, може, якийсь захист зроблять.
Я надіюсь. Так, Інна, я тебе хочу спитати про Ісуса. Ти робила регрес про Ісуса. Розкажи мені, що це там таке ти нарила цікаве, що воно